Я думав, що IT – це про код. Але коли ти стикаєшся з правдою, ти розумієш, що тут зовсім інший світ. Я поступив на комп'ютерні науки. І на першому курсі я чесно вірив, зараз почнеться, зараз буду кодити. Я кодив, але це лише один пазлик. Тут технічні і творчі навики поєднуються в одну тонесеньку нитку. Мікросхеми, дизайн в різних проявах, бізнес-аналітика, менеджмент, програмування, тестування та багато інших. Тому IT – це не обов'язково сидіти за компом. Або сидіти, але по-різному. Кожен зможе знайти щось своє, щось, що він хоче робити. Якщо б мене спитали, як би я описав своє студентське життя трьома словами, хоча навіть одним. Практика? Тільки дії людини кажуть, що це за людина. Тому теорія без практики – це повітря, це змарнований час. А якщо я би обирав меми, які описують моє студентське життя, то це, напевно, just a chill guy і this is fine. Десь можна відпочити, а десь потрібно дуже сильно напрягтись. Так потрібно йти в університет чи ні? Ця освітня програма не зробить з вас робота для роботи, який вміє клацати по клавіатурі. З цим справляються і звичайні технічні курси, хоча тут вони теж є в деякій мірі. Комп'ютерні науки – це все ж таки про науку, і це основний вектор руху. Хочеш бути програмістом? Окей, це може бути твій перший крок. Але ким ти вийдеш звідси, це повністю твоя зона відповідальності.
Down and ready to ride.